Вони працюють вдень та вночі, допомагають та рятують. Мова йде про медсестер, які сьогодні відзначають своє професійне свято. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чимало медичних працівниць переїхали на Рівненщину. Наші журналісти підготували сюжет про історію медсестри-переселенки зі Сходу.
Алла Гулько працює у лікарні з дев'яносто п'ятого року. Після завершення медучилища влаштувалася на роботу в селищі Борова, що на Харківщині.
Робота була різна. Були і маніпуляції, були і перев'язки, були і прийом хворих. Зовсім різна робота.
Коли почалася війна, Алла та її сім'я нікуди не виїжджали, а продовжили працювати.
Над нашим містом завжди літали літаки, і це було дуже страшно. Тобто ти лягаєш, ти встаєш зранку і ти не розумієш, ти сьогодні будеш живий чи тебе сьогодні не буде. Ми всі півтора місяці спали одягнені, навіть не роздягалися. Швиденько помився, переодівся і п'ять сидиш. Ночі можеш ти ночувати в підвалі, а можеш ночувати на полу в коридорі і можеш взагалі не остатися живим.
На початку квітня Алла з чоловіком та донькою таки виїхали з рідної домівки. Їхали три доби і випадково опинилися на Рівненщині.
Півтора місяці ми були вдома, ми кожен день вірили в те, що війна закінчиться і нам не прийдеться нікуди виїжджати. Але так случилось, що четвертого квітня чоловік прийшов і каже, нам об'явили евакуацію і прийшлось виїжджати. Ми їхали, і я думала, що ми їдемо, я якби знаходжуся в Україні, і любе місто, де б я не поїхала, я завжди це знаходжусь вдома.
Зараз Алла вже місяць знаходиться у Рівному та працює в обласній клінічній лікарні.
Вечором прогулювалися містечком, ознайомлювалися і побачила, що є така лікарня. Думаю, завтра наступного дня схожу і попитаю, чи є тут робота. Так прийшла і пощастило мені, сказали, є, і саме в хірургії, саме те, де я працювала.
Жінка розповідає, що прийняли її в колективі тепло, за що і дякує, адже спокійно може відсвяткувати своє професійне свято. Ілля Томашевський, Олександр Бойко. Новини Рівного.